Всім привіт! Сьогодні розкажу про ось таку красуню. Ця орхідея, це була орхідея, яка перший раз була посаджена у закриту систему. Так як вона заквітла і наростила стільки бутонів, то це означає, що посадка була вдалою, тому можна розповідати. Спочатку покажу її цвітіння. Ось так вона квітне. Це одна із моїх найулюбленіших орхідей. Мені дуже подобаються її, дуже подобаються її квітки. Ось такі вони, вони достатньо великі. Ось, тобто, ось моя рука, ось ця квітка, вони величенькі в неї. І так, закрита посадка. Мені ця посадка імпонує останнім разом більше усього. Орхідея росте у закритому кашпо, без ніякого горщика. На дні у неї завжди водичка. Ось тут видно коріння, і по моху видно, що ця орхідея посаджена дуже-дуже давно. Я, ну як дуже давно, влітку цього року вона була пересаджена в такий горщик. Ось її коріння, тобто водичка не, вона не торкається самого коріння, вона в самому низу. А по моху вода насичує кору влагою. І зверху також лежить мох, щоб якщо волога осідала, то вона осідала і при шийці самої орхідеї. Але там саме було не мокро, а просто був трохи вологий мох, який утримує вологу. Ось, тут також є керамзит, і е, з моху зроблений, наче як фітільочок. Ось видно навіть з одного боку фіт-, мох росте, він зелений, і він віддає вологу у кору. Таку орхідею я поливаю надзвичайно рідко, тобто в неї завжди на дні горщика є вода. Закрита система, вона устоялася сама собою. Коли я її поливаю і як? Коли я бачу, що оці корінці взагалі е, скрутилися і вони вже занадто сухі, таке теж іноді буває, хоча внизу все одно є вода, тоді я заливаю цю орхідею повністю водою, увесь горщик, чекаю десь півгодини і цю воду просто виливаю, залишаючи на дні води десь на один сантиметр, тобто не отаку калюшку, як зараз, а залишаю ось так от води. Потім, коли ґрунт у неї підсихає, я доливаю води до постійного рівню. У такій системі, чому це дуже добре? Тому що орхідея росте майже як у природі, тобто, але ще обов'язково, якщо ви робите таку систему, то кора повинна бути дуже крупною, це повинна бути не мілка кора, і у горщику повинні бути воздушні пазухи. Ось тут видно, що прямо йдуть воздушні пазухи у горщику, ось тут, от, для того, щоб повітря насичувало корішки, корінці. Ось, отут в мене взагалі ось дуже добре видно, е, завоздушені, ну, дуже багато повітря у цьому горщику. І таким чином ви моделюєте природну, е, природний ґрунт для орхідеї.
Ну і як показує практика, по правильному догляду, літом я її сюди пересадила. Вона була зі своїми старими квітоносами, які я не чіпала. Вже всі, ті, хто дивляться відео, я завжди кажу, що я не чіпаю квітонос. Ось а, залишок її старого квітоносика. Ось він. І виходить, що цей квітонос, вона сама його підсушила. Зверху він був великий, як, ну, зазвичай, бо я їх не обрізаю, вона його підсушила. І з того, що вона його підсушувала, вона виростила оцей новий квітоніс. Так само і з оцим квітонісом, де вона вже розпустилася і квітне. Тобто ось її завершення старого квітоносу, ось воно, вона його сама засушила до цієї точки. Лише тоді я його обрізала, їй вистачило сил на цьому, що вона засушувала, виростити ось два квітоноси з почок. І це дуже сильно е, облегчає цвітіння для орхідеї, тому що їй не потрібно заново ростити квітоноси. І виходить, що вона ще в неї вистачило сил, і ось вона виростила дуже е, крупний третій квітоніс. І таким чином, якби я ці два квітоноси старих обрізала, де зараз вона вже квітне, то в неї було б нове цвітіння лише ось, тобто це був би оцей малий квітоніс і все. А так як я ці квітоноси залишила, то в орхідеї вистачає сил на буйне цвітіння, тому вона відкрилася тут, трошки пізніше відкриється з оцього квітоносу і потім доростить третій великий квітоніс. Взагалі орхідея шикарна, квітоноси всі дуже товсті, здорові. Обов'язково ставлю опори, бо інакше все зламається. І опори ставлю ще, коли вони ростуть, коли вони, їх можна зачепити за ці опори. Ось така краса у мене скоро буде квітнути ще більше. Потім, може, зніму якесь коротеньке відео, коли вона вся розпуститься.